Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу зняти для вас ченнелінг по прекрасній колоді карт, моїй улюбленій колоді карт від Doreen Virtue, яка називається «Послання фей». Настільки мальовничі, красиві, позитивні, шикарні карти. Я їх просто обожнюю. Знімала рілси по 15, ой, по 15, по 3 хвилини. Я якось не можу сконцентруватися, тому що зчитування в потоці потребує часу. І так, зараз візьму карту. Так, карта в нас ось така випала. Називається вона «Исцеление, исцеленный целитель». Целительная энергия окружает вас и ситуацию. По-перше, що я бачу? Те, що якийсь ангел, представлений зараз до вас, ваш теперішній охоронець, який допомагає вам в певній ситуації, яку ви проживаєте. Це не архангел, це саме ангел, який даний вам проживати конкретну ситуацію, яку ви зараз проживаєте, так? Але я бачу, що у вас є страх приймати допомогу. Тобто, якщо ви бачите людину, яка сидить, так? Ангел стоїть великий і людина, яка сидить. Тобто є якийсь страх впустити ситуацію, <clears throat> прожити її 100% і прийняти допомогу. Таке враження, ніби, знаєте, <laughs> ангел заставляє вас взяти цю енергію, хоча вищі сили не можуть заставляти, тому що воля людини – це є найцінніше для вищих сил. На все наша воля, ми самі обираємо так, що взяти, що не взяти, як бути. А вищі сили вже допомагають нам по нашому бажанню або не допомагають. Ось тут такий, знаєте, страх. З чим він зв'язаний? Таке враження, ніби, знаєте, ситуація настільки масштабна, що коли ви її позбудетесь, підсвідомість не розуміє, як жити далі. Тобто, ну, такий виходить собі парадокс. Якась ситуація вас дуже мучить, Але мучає до такої степені, що ви просто живете цією ситуацією. Але коли ця ситуація зцілиться, таке враження, ніби ваше життя не буде мати сенсу, так? Не буде мати якогось оцієї енергії, життя, боротьби, якогось постійного пошуку, виходу із ситуації. Тобто оця боротьба і оцей постійний пошук виходу з ситуації ніби дає вам життєву енергію, дає вам якийсь сенс, дає вам якийсь, знаєте, задор навіть <laughs> підсвідомий, так? Ось, і психіка не розуміє, як можна взагалі жити без цієї ситуації, тобто як, де шукати опори і де шукати сенси. Тобто зцілитися ви, звичайно, хочете, але якийсь такий внутрішній страх, типу, а оцієї пустоти, а що буде після цього, так? Що буде після цього, і я ж кажу, наскільки ця ситуація вп'ялася в ваше життя, що ви не розумієте себе, які ви без цієї ситуації. Тобто, як ви виглядаєте, як ви живете, як ви мислите, чим ви займаєтеся в житті, якщо цієї ситуації не буде. Тобто, ніби ця ситуація зайняла 99,9% вашого життя, вашого часу, ваших думок, вашої енергетики. Але знову ж це таки з вашого ніби дозволу, так? Ця ситуація роздулась, знаєте, як повітряна кулька до такої величини, що дійсно займає дуже великий простір. Я просто <laughs> зараз бачу, знаєте, таку велику надуту кульку. Навіть не кульку, а квадратну ніби кульку. Ось. Відчувається якийсь відчай, відчувається і страх, і відчай, але я бачу, що вищі сили навіть в цій ситуації будуть вдаватися до допомоги без вашого <laughs> дозволу, як то кажуть, так. Тобто настільки якась внутрішня така слабкість проявляється по відношенню до цієї ситуації, що ніби свідомо ви не можете її якось подолати, навіть попросити глибинно про допомогу, тому що, знову ж таки, боїтеся, так? І я бачу, що ангел, він сам, навіть без, <laughs> як я знову кажу, без дозволу, так, без вашої волі, буде вас вести і допомагати, тому що дійсно такий стан, коли тяжко віддатися, довіритися процесу, і того, що відбувається з вами, хоча це дуже такі неприємні негативні процеси, і довіритися вищим силам, які зможуть вам допомогти вивести вас з цієї ситуації. Без дозволу я маю на увазі, є дозвіл душі, а є дозвіл свідомості, так? Тобто дозвіл душі, він завжди каже так, завжди. Тобто це душа, це наше з'єднання з Богом, наше з'єднання з вищими силами. Душа завжди мудра, душа не має страху, вона не має там всяких негативних установок. А свідомість так, вона має страхи, негативні установки, свідомість каже ні, а душа каже так. <laughs> Тобто ангели вже дивляться на те, що якщо душа каже так, то ангели допоможуть. Навіть в такому, я б сказала, приказовому порядку. Можливо, буде ситуація, яка виведе вас з зони комфорту, яка <laughs> не буде такою лагідною, яку б ви хотіли. Так, цей вихід з ситуації не буде таким лагідним, він буде, можливо, трошки таким жорсткеньким, але саме це вам потрібно. Саме це вам потрібно, і саме це такий підхід потрібен для того, щоб ви змогли зцілитися. Світло в кінці тунелі я бачу, він тут навіть намальований, ось, бачите, світло. Тобто людина, яка сидить в темряві, ангел, який допомагає, і ось світло в кінці тунелю. Воно є, але людина відвернута, так, від цього. Тобто ангел буде вас направляти, ангел буде співпрацювати з вами по можливості якнайкраще, щоб вас вивести, щоб вас зцілити. Єдине, чого я тільки прошу, це довіритися. Довіритися процесу, довіритися тому, що ви проживаєте, тому що ви вже на фінальній стадії, ви вже на фінальному етапі проживання, так? Тобто <laughs> боятися вже немає чого. Все найстрашніше вже позаду. Ось. Залишився такий фінальний, як то кажуть, ривок. Так. Фінальний ривок. Так, і що потрібно зробити для того, щоб вам прийняти цю енергію, цю допомогу від ангела? Тут навіть, знаєте, така маленька практика, ви повинні стати ногами на землі, в позі стоячи, підняти руки доверху і уявити, що на вас ллється божественна біла енергія. Тобто ви піднімаєте руки долонями догори і уявляєте, як великий поток божественного білого світла вливається через ваші долоні і проходить через все ваше тіло. Така практика навчить вас довіряти І стати пропускним для енергій божественних. Тобто таку практику можна робити безліч разів, стільки раз, скільки ви відчуваєте. Ось, це буде і наповнювати вас енергією, і головне, це буде, <laughs> так скажімо, привчати ваш мозок до прийняття цієї благодаті, яка вам потрібна. Так, ви ж візуалізуєте, коли стоїте, цей поток білого світла, який проникає через ваші долоні, через все ваше тіло. І коли ви це уявляєте, то ваша підсвідомість і ваша свідомість у тому числі звикає до цього прийняття і до цієї довіри до цього процесу. Оце дуже важливо, це така собі <laughs> практика тренування, так? Практика тренування для свідомості, щоб ваша свідомість спокійно реагувала на прийняття, тому що є такий блок, так, що я не прийму цю енергію допомоги. Мені допомога потрібна, але я її не можу прийняти, тому що я боюсь. Тому, будь ласка, робіть таку практику. Так часто, як тільки можете, як тільки хочете. Щоденно. Ось, і, звичайно ж, як я вже сказала, ваша ситуація вже на фіналі, боятися немає чого, тому довіртеся, розслабтеся, максимально дихайте повільно, дихайте глибоко. Кажіть, я довіряю Всесвіту, я довіряю Богу, я довіряю вищим силам, я довіряю собі, я довіряю своєму життю, я довіряю своїй долі. Так, все зі мною добре, нічого поганого зі мною трапитись не може. Моя доля благословенна, моє життя благословенне. І все буде добре. Ось, дякую вам за цей розклад, дякую вищим силам за цей розклад. Дуже така сильна карта і дуже сильне послання. Я дуже дякую вам, що дослухали до кінця. Будьте здорові і щасливі!